Обличчя ви бачите, в принципі, або обличчя, які пасуться на суто російському ринку, або навколо російському ринку, і вони нам оце все продають. З дуже розумними таблами розповідають, що там Трамп, що нас очікує, аналітика, такого ви ніде не почуєте, ми все розкладемо, все буде, всі секретні секрети вам висловлять, але насправді для того, щоб перевірити глибину цієї аналітики, можна зайти і подивитися їхню аналітику в якийсь із попередніх новинних приводів. А я вам нагадаю, дедлайни Трампа у нас вже були неодноразово, і дедлайни Трампа озвучували різні, значить, представники, і Кіт Келлог, і сам Трамп. І от ви можете бачити 20 січня, 15 лютого, 14 квітня, 28 травня, 14 липня і 28 липня Дональд Трамп нам озвучував нові якісь дедлайни. І весь час, ви розумієте, я вам просто хочу нагадати, що насправді сьогодні 14, так, сьогодні 14 серпня. Останній дедлайн, який видавав до того Дональд Трамп, був 8 серпня. І тиждень тому ми всі чекали, що на Путіна як мінімум нападе срачка 8 серпня і все піде дуже погано для Росії, тому що нас весь медійний простір прокачував, що от Дональд Трамп нарешті зрозумів, що треба мочити Путіна в сортирі, і от зараз 8-го він нам покаже. Приходить 8 число, і все. Наступний тиждень зрада Україну віддають повністю, Одесу, нашу лінію узбережжя Океанського віддають Путіну, і це весь тиждень. І ви розумієте, що нас постійно катають на оцій ось кривій, на кривій, де, о, дивіться, дивіться, зараз, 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 зараз Трамп як дасть, і знову все пропало, капець, давайте залазьте в помиральну яму. Це може, до речі, бути якраз послідовною стратегією і самого Трампа, і медійки, яка працює навколо цих інформаційних приводів, тому що, ну, людей реально вводять у божевілля. І я вам трошки навіть більше, ніж ці дедлайни, нагадаю, я от зараз собі тут виписала, знаєте, найостанніше, то, що ви можете пам'ятати, 14 липня 50-денний дедлайн, всі такі, все, Трамп все зрозумів, 50 днів, ну що ж, Путін там, тра-та-та. Потім там викотили дуже багато теорій, що 3 вересня вони в Китаї там зустрічаються, то 5-10, потім Трамп такий, ні, Путін поганий. Мені Меланія Трамп сказала, що Путін поганий, скорочує дедлайни. Все, дедлайн 12 днів. Всі такі, йоу, Трамп, молодець, клас, все, всі в захваті. Потім скорочую, 8 серпня, дедлайн, дедлайн, вводимо тарифи. 8 серпня, ні, не вводимо тарифи, зустрічаємося з Путіним, все вирішуємо, все 100%, а потім 100%, що швидко і Зеленського туди привеземо, все буде дуже швидко. І це всього лиш за останній місяць, тобто з 14 липня по фактично 14 серпня нас уже покатали, покатали. Але якщо взяти довший таймлайн, я просто пройдусь з вами і нагадаю. І от просто подумайте про те, як кожен раз вас вкладали в помиральну яму, чи навпаки піднімали на хвилі ейфорії, обіцяючи, що от-от зараз уже все порішається, все нормально, видихаєте, зараз все завершиться. Хух, ну давайте, 14 липень 24-го року. Протягом 24 годин, як вийду на посаду, війна завершиться. Значить, Трамп це шатал, шатал, шатал. У серпні 24-го вступлю на посаду, дуже все швидко. В грудні 24-го спробую домовитися швидко, без конкретних дедлайнів. Потім уже спецпредставник на початку січня говорить, що 100 днів. 100 днів і ми все порішаємо. Потім 18 числа, 18 лютого Україна, я так, або великі дати, або так щось, ну там, з детальками. 18 лютого, наприклад, Дональд Трамп сказав, що Україна сама винувата в тому, що Росія вторглася, і Київ мав би взагалі вже домовитися. Потім у нього була телефонна розмова з президентом Путіним, значить, і взагалі там всі вже лежали в помиральній ямі. Потім була зустріч у Овальному кабінеті 28 лютого. Ми взагалі всі стали захищати Зеленського. Власне, про це є в моїх ретроетерах, ви можете піти подивитися. Я там якраз рясно все це коментувала, тому що, ну, а що було в той період коментувати? І причому я коментувала, що, друзі, ну, типу, от нагнітаються, все страшно, капець, нас накручують, але насправді нас накручують. З того, що я спостерігаю, з того, що я змогла побачити, дуже часто інформацію подають частково. Я не кажу тільки про останні дні, а взагалі там вибирають саме той факт або якусь дуже яскраву фразу, яка викликає у вас певну емоцію. І на ці емоції далі продовжують їхати. І я про це зробила свій, до речі, етер, який називається «Цар Плаксій і Лоскотон». Якщо ви не бачили, йдіть та читанку подивіться, тому що фактично цар Плаксій у казці Василя Симоненка, я зараз навіть знайду. Цар Плаксій велів сердито, хай із ними день при дні, ну із ним, з його синами, з його дочками, з його сім'єю, з його двором, хай із ними день при дні плачуть всі на світі діти, бо сміятись і радіти у моєму царстві ні. Хто всміхнеться в часі тім, я того негайно з'їм.
Що робить цар Плаксій у казці Василя Симоненка? Він забороняє будь-які інші емоції, він намагається контролювати емоції всіх дітей у своєму царстві. І фактично те ж саме зараз робить медійка. І головне, що російська медійка і ті, хто її обслуговують, вони працюють винятково на відчуття зневіри. І це відчуття дуже легко зараз продукувати, тому що, знову ж таки, позитивні новини мало кого приваблюють, нікому не цікаво про позитив, тому що воно таке, ну там, типу, ну добре, ну ми там кожен день вражаємо якісь там нафтові там переробні заводи, ми до цього вже звикли. І ти такий: come on, ну дати вибірку всього, що ми вражаємо кожен день, і показати, наскільки у нас ефективно просувається той вид там війни проти Росії, наскільки ми дійсно багато в чому тримаємося. Про це мало говорять, але всі найменші нюанси, всі якісь неоковирні висловлювання дуже активно підсвічуються. І таким чином у нас відбувається продовження казки «Цар Плаксій Лоскотон». Тільки лоскотонів у нас <laughs> насправді не так багато, які беруть і так повертають всіх і говорять: альо, come on, з вами просто відбувається ще один вид насилля. І цей вид насилля відбувається і відбувається. І ви знаєте, я дивилася цей етер від 13 числа і така думаю, так, можна взагалі просто його пускати, бо вообще нічого нового не відбувається. Ми оце у лютому застрягли на моєму таймлайні, але я вам далі почитаю. Значить, овальний кабінет, скандал в овальному кабінеті, потім Зеленського прогнали, сказали, що ніколи не будуть говорити. Потім Трамп в кінці березня раптом говорить, що його Путін розізлив, що Путін йому не подобається. Потім там ще паралельно великодній термін до 20 квітня чи не до 20 квітня, ще якихось 180 днів тепер уже вилітає. Далі, 24 квітня Трамп говорить Путіну: Путін, ай-яй-яй, stop the attacks, короче. Все, жодного дедлайну 25 квітня, але треба якнайшвидше. Я нещаслива від того, що Київ обстрілює Росія, Росія обстрілює Київ, боже, я щось це теж не так читаю. Владимир, стоп! Стоп! Стоп, стоп, фактично співає, як Віагра. І 26-го, ви вже й забули, але у нас у цьому році помер Папа Римський, і на похоронах Папа Римського зустрічалися Зеленський і Трамп, і всі бачили в цьому велику надію, велику надію. І потім ми підписали мінеральну угоду про ці добрива, а потім у травні знову розмова Трампа з Путіним, а потім через тиждень Трамп говорить, що Путін is crazy, а потім у червні у Зеленського і Трампа знову зустріч там на якихось там міжнародному теж якомусь зібранні, і він був дуже nice. А потім Трамп сказав, що Путін обіцяє, але в цих обіцянках нічого немає і нічого за цим не стоїть. Потім він говорить: дам більше зброї Україні. І от 14 липня ми виходимо на 50-денний дедлайн, який скоротився, закінчився 8 серпня. І зараз ми внизу чекаємо в помиральній ямі, що все, капець, завтра Трамп все здасть. Ну, це просто нелюдський експеримент, один із видів насилля над масовою психікою. І всі, хто заходять в цю тему і кожен день розповідають дуже серйозними таблами, що от у мене є дуже глибока аналітика. Причому, що вона така, це навіть неможливо показати в ефірі, тому що воно змінюється, вони там детальки підпилюються, і, знаєте, там от просто на одних нюансах можна робити етер, і то дуже багато всього. У мене є так, трошечки нарізаного. І я краще покажу це вже після того, як зустрінуться Трамп і Путін, коли можна буде вже якось з цього приводу висловлювати сарказм, чи не висловлювати, чи казати: ось нарешті аналітик, який сказав правду. Але насправді це ну просто гойдалки, в яких вас всіх засовують, і Трамп просто, ну, у Трампа реаліті-шоу, він веде свій Apprentice, кандидат. У нього було реаліті-шоу «Кандидат», і, ну, і щоб його було цікаво дивитися, треба було незрозуміло, хто наступний вилетить. І ми оце от в безкінечному цьому лімбі, кожна серія про те, що хтось один із нас двох вилетить, або Україна, або Росія, і кожен раз нас тримають в цьому, і шоу, головне, не закінчується. Не те, що я чекаю, щоб воно закінчилося так, щоб ми з цього приводу не були щасливі, але ну просто це одна із тактик, це один із видів психологічного насилля. І, в принципі, якщо говорити про інформацію, пов'язану з цими всіми зустрічами, не зустрічами, Трамп то, Трамп сьо. Єдина релевантна, як на мене, інформація – це інформація, яка показує кореляцію обстріли, розмови. Обстріли, розмови. Ви можете знайти цей таймлайн, просто зробити скрін і потім скрін пошуком знайти в інтернеті. І от я вам зараз просто збільшу, щоб ви зрозуміли, що тут, які тут дати. Тут, бачите, видно початок президентського строку, видно там, коли що відбувалося, де тут Трамп з Путіним поговорив. Ну і видно, як зростає число обстрілів і в які моменти вони зростають і до яких масштабів все це доходить. Давайте зараз, я не можу його, криво дуже зменшую цю картинку, але ну от як показую, так показую. От мені здається, це єдина інфографіка, яка, в принципі, дає нам якесь більш-менш розуміння того, що фактично відбувається. Все інше не має значення. Все інше – це привчання нас до того, що, мовляв, щось станеться, для того, щоб ця думка була звичною, і потім її легше було продати, продавити. І це відбувається, ну, от, ну, на рівні Павлов вчить своїх собак. От. Ну, головна, в принципі, інфографіка, наскільки Путін хоче миру, можна от подивитися. Я знайшла ще одну картинку про те, що от як було, ця інфографіка була через 127 днів після президентства Трампа зроблена, і от відмотали, скільки атак було 127 до президентства і скільки атак було 127 днів після президентства. А що я можу сказати? У цьому випадку, коли ви спостерігаєте за висвітленням інформації, ну, то повертайтеся хоча б там на тиждень назад, щоб послухати тих аналітиків, яким глибоко довіряєте, що вони говорили тиждень тому, а потім 2 тижні тому. І зробіть собі, ну, зарубку якусь про те, що насправді це не про аналітику і не про інформування, це про воду в ступі для того, щоб просто вас тримати в цьому полі. І більше того, подумайте про те, наскільки тема Трамп, Путін у багатьох, бо я бачу прямо у мене в стрічці, я не кажу, що всіх ви, хто мене дивитесь, скоріше за все, знаходитеся в цьому психотичному стані. Але є люди, у яких прямо психотичне реагування на це, тому що їх надрочують винятково цією темою, і таке враження, їх поміщають в купол, в якому більше нічого не відбувається, і тільки це, і все, і це от, ну, фінал. Ні, це все не так, але це один із видів насилля. І, до речі, коли я передивлялася свій етер, я звернула увагу ще на одну штуку, що цей етер дуже сильно перетинається з тим, що я робила у понеділок. І я прошу вас звертати увагу на медіа, які ви читаєте, і на той стан, який у вас після того, як ви ці медіа почитаєте, для того, щоб розуміти, що з вами робить той чи інший ресурс.